Робота йде, контора пише. Іван працює. Ми дополюємо ще трошки, але тут прийшов дружок-помощник.
Ти ну бачимо ти нового.
Тихо. Чим ти недовольний? Два корчики оставити, обминути. Ніц там страшного. <laughs>
Боже, в тебе такі маленькі лапи. Я це така молодець.
Що тут такі корінці?
Між ними не копай, отак і все. Тепер дивись, Іван, як ти отако прокопаєш, тоді догори його трошки прийдеться тоді.
Не понял.
Копай тако просто рівно до квастю.
Він тільки що шпагат робив.
Котюрай. Ладно, нам ще трошки осталося. Ще отут трошки сполоти і картоплю викопати, і вже тоді перекопати город і все. І підемо згортати листя. А листя треба багато назгортати і козам, і на вкривання винограду.
І накривання бараболі.
Ні, барабої не треба нам вкривати. Ось така красота.
О,
Погода гарна. Наші тільки до середи, ще на вівторок погоду. А вже на середу дощі передають, і там далі все дощі передають. Не знаю. Вчора я дивилася, чи змінилася погода, чи ні, не знаю.
все, зараз буде лягати. Тільки не накиньте на нього нічого.
<laughs> Народно пішов лягати. А то котяка, мордяка. Іван, я все бачу, ти підкопав мені.
Що підкопав? Я за три метри копав, я винайшов, воно таке борзе.
І оце такі то справи. Ладненько, будемо далі полоти. Діток багато обсипається з гладіолусів. Гладіолуси дуже гарні, великі. Повиростали, зараз їх на подвір'ї пообрізаю. І...
На другий рік таких буде багато.
А ти знаєш, вони дуже часто от кажуть, змерзне, змерзне.
У природі ж не змерзає.
А, а так то вони прекрасно себе почувають.
Дай, пробуй.
Ось.
Це дерев'яну гору. Блін.
Ну що?
Телефон типенький.
О. Бачите.
Дай мені телефон.
О. Які файні гладіолуси. Зараз ми їх пообрізаємо, пообтереблюємо, хай сохнуть собі.
Дякую.
Положу в хаті. Ага. О! Дивіться, скільки. Скільки діток мають. О, той вже обломився. Раз обломився, туди візьмемо. Щось бідненький. А оці о інакші. Ой.
Я не знаю, як вони звуться. То Люда мені дідовець давала. Вона якось казала, вони так інтересно звуться. Ну, я не пам'ятаю, як воно зветься. Ну, цвіте дуже гарно. Такими цибуляними квіточками. Оце воно цвіло. Ну, ці окрайні то не цвіли, бо вони були маленькі дуже. Ну, вже на другий рік, може, і зацвітуть. Так, до речі, наш же порядок на городі. Все докопано.
Да.
Іоанн дорив, я ще капельку помогла. Я теж помагала.
Ти барабольку.
Я барабойку викопала. О, ціле відро барабой. Принцип покажу, яка.
Ну те. Нічого.
Рози спололи. Хризантеми теж споляні. Зараз будемо отут скопаємо ще ту частинку. Мої хризантеми, ти по них відром постав.
Живі?
Бачите, які замащені, замащені. Ну, я вже господиня, я вже барабої викопала. Все. Вже всі барабої викопані. Город скопаний. Тепер можна займатися кухнею, щось смачне готувати частенько. Ну, опасно, часто багато готувати. Можна сильно розпастися. Ось такі діла. Такі то справоньки. Так, зараз гладіолуси занесемо на подвір'я, а принесемо сюди м'яту. І там не повню. А, і ті фундуки треба буде посадити. Зараз посадимо. Ось. І тоді підемо листя згортати.
Я тебе зразу.
Ось. Земля тут м'ягенька, файна, вони легенько рвуться. Земля не тверда.
Ну, ти знаєш, що треба зробити перед тим, як ти полис?
Що?
Нарізати яблучок, нарізати сало і перекусити.
І-і-і. Викопай, одне не вирвалося. Йой!
Мама.
Тільки поволі не розріж мені.
Мама. Стоп, це що?
Якийсь камінчик. Йой, йой. Йой, йой. Ой! Таке маленьке і не захотіло вирватися. Йолі палі. О, тут ще одно осталося. Йой. Ой. Так, щось я не можу пуття вивести, якщо чесно тут. Це старе, яке не потрібне. Во. А це молоде.
Фу, Б.
Ось так. І це ще молода частинка його осталася. О! Ось таке то діло. Так, забираємо все на подвір'я.
Ось йдемо, візьмемо те, що нам треба.
Треба багато чого забрати.
Так, миску забирай.
Зараз тут ще прийдеться другий раз йти по-любому.
Те зараз ми все позабираємо і підемо.
Значить, лишаємо всі.
Ну, а вже як посаджу м'яту, буду садити, покажу, де її буду садити, і покажу як.
Забираємо це. Хто приходить, їх забираємо.
Так, гладіолуси почистила. Зараз заберу до хати, в хаті розстелю, хай просихають. Ось, а ми йдемо, будемо згортати листя. Ось таке то діло. Поки гладіолуси теребила, трошки одихнула, тепер йдемо до роботи. А всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я.